Тестові завдання за розділом 2. Русь Україна в кінці X у першій половині XI століття. Варіант 2. Перше. Території яких слов'янських союзів племен увійшли до складу Русі України за часів князювання Володимира Великого та Ярослава Мудрого, волинян і білих хорватів. Друге. Який великий князь Київський у своїй зовнішній політиці почав покладатися на розвиток династичних зв'язків із правителями середньовічних європейських держав? Володимир. Третє. Зовнішньополітичну діяльність яких князів можна характеризувати за допомогою зображеної картосхеми? Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Четверте. Боротьба руських князів із нападами печенігів була успішно завершена за князювання Ярослава Мудрого. П'яте. Про якого князя літописець писав: став він у знатних людей дітей одбирати і отдавати на вчення княже? Володимир Великий. Шосте. Який київський князь змінив у своєму війську варязьких дружинників на слов'янських? Володимир Великий. Сьоме. Із якою метою князь Володимир Великий створив на південних кордонах Русі України систему укріплень, відому як Змієві вали, захистити Русь Україну від нападів печенізьких орд? Восьме. За яких обставин у 1036 році князь Ярослав Мудрий став одноосібним правителем Русі України, успадкував усі землі Русі України після смерті брата Мстислава? Дев'яте. Яка подія дала підставу вченим зробити висновок, що із того часу Великий князь став повноцінним суб'єктом міжнародного права? Це запровадження Володимиром Великим християнства як державної релігії Русі України. Десяте. На що вказав відомий український історик Котляр у наведеному уривку із статті Володимир Святославович? Він указав причину запровадження християнства. 11. Установіть відповідність між іменами історичних осіб та пов'язаними з ними подіями. Ярополк, Великий князь Київський у 972-978 роках. Володимир Великий запровадив устав земляний. Мстислав у 1024-1036 році правив Чернігівом із Лівобережжя. Ярослав Мудрий у 1024-1036 році правив Києвом і Правобережжям. 12. Установіть послідовність подій, пов'язаних із зовнішньою політикою київських князів. Київський князь Святослав уклав мир із болгарами, 971 рік. Руське посольство відвідало першого правителя Священно-Римської імперії Оттона І, 973 рік. Завдяки допомозі руських дружин візантійці змогли втримати острів Сицилія, який намагалися захопити араби 1038-1041 роки. Укладення русько-візантійської угоди 1043 роки.
13. Які твердження характеризують діяльність князя Володимира Великого? Для захисту кордонів держави від нападів печенігів розпочав будівництво укріплень, відомих як Змієві вали. Створив збірник норм усного звичаєвого права Устав земляний, здійснив реформування язичництва і проголосив Перуна верховним божеством Русі України.